Погнали. Зараз буде fashion цей передягашка. Начнемо з кофточки. Ось кофточка. Я буду в неї ходити в школу. Ну, не зараз же. Бо зараз тепло, літочко. Далі буде футболочка number one. Вот. Вот так вот. Блёсточки, тільки не знаю, що там написано. Не переводила ще. Хто побачить, напишіть перевод. А там дуже погано видно. Ну, теж класна, стильна. Та плюс вона велика. Ну, <laughs> ночнушка. Але я так зазвичай ходжу. Шкери. І буде останню рожеву. Друга футболочка. Тоже стильна, модна, молодежна. У мене є фіолетова. Зараз я вам покажу її. А ви її стопудово вже бачили. Але вона ярка, то есть фіолетова. А ця така прям даже не відчувається, що це фіолетовий. Така я буду, коротше, стиляга. Так що чекайте мої нові відео. У мене звичка нова появилася так вот делать. Всім пока-пока!